З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, в історію навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні. Тож озирнімося назад, покрутимо колесо історії. І пригадаємо окремі історичні події, які відбулись в кінці першої і на початку другої декади січня в різні історичні епохи. Не знаю, з чого розпочне свою бесіду моя колега, ведуча аналогічної передачі, менш цікавої, тим більше, що в них нового випуска колеса не було більш як чотири місяці. Добровольська все свій годинник епох знімає і викладає, і розповідає вам усякі казочки. А ми казок розповідати не будемо. І розпочнемо з того, що дванадцятого січня тисяча шістсот двадцять восьмого року, скоро вже буде чотириста років із тієї дати, як у Парижі, знаєте де це? Правильно, у Франції, народився Шарль Перро. Ім'я нам, звісно, що знайоме, а от чи знали ви, що Перро – зачинатель, основоположник жанру літературної казки? От до нього взагалі не існувало жодного авторського літературного твору, який був би за своїм жанром казкою. Були лише народні оповідання. Але ось зараз можна подумати, що ті казки, що їх був написав Шарль П'єро, перепрошую, Перро, то вони якраз народні. Я так думаю, що лише Ганс Крістіан Андерсен та брати Грімм обійшли Шарля Перро у такому собі рейтингу, якщо поставити ось авторів за кількістю казок, які от нам здаються народними, ну, хоча б, хоча б класичними. Кіт у чоботях, Попелюшка, спляча красуня, Червона шапочка. Він, може, і не придумав всі ті казки, але хоча б літературно оформив, скажімо так. Тобто, якби не Перро, то й не знали би ми, мабуть, що от про ці от казки. Але і серйозними справами займався Перро. Його перу, перу, Перро належить робота «Знамениті люди Франції». Склав він словник французької мови, писав якісь там вірші, працював радником короля Людовіка чотирнадцятого, а за казки сів аж у віці шістдесяти восьми років. Це рівно стільки, скільки зараз Людмилі Іванівні. От.
А ось щодо змісту тих казок, то нам, по правді кажучи, варто було би детальніше про це поговорити. Це зараз твори письменників, як от Перро, вони трішки перероблені. А ось якщо почитати їх без купюр, то можуть скластись про темне середньовіччя відповідні враження. Ну ось, наприклад, казка «Червона шапочка» завершується, завершується тим, що вовк не лише з'їдає бабусю, а й пропонує відвідати м'ясну страву онучці. Спляча красуня в одноіменній казці прокинулася не від того, що її хтось там поцілував, а через те, що із її пальця мале дитя висмоктало отруту. Нагадаю, вона вкололася отруйною голкою від веретена. А що за дитятко? А це новонароджений син тієї красуні. А звідки ж він з'явився? А це, скажімо так, позашлюбний син короля. Ну, тобто головна героїня і завагітніла, і народила у вісні. Його дружина потім тому королю влаштувала розбір польотів, чого це він таємно від неї, ну, ось це от саме, і з ким попало. І ще й того маленького хлопчика намагалася вбити і з'їсти, але не з'їла, бо король свою дружину спалив на вогнищі. А хлопчик отой смоктав пальця, бо молока хотів, але не знайшов, скажімо так, правильне місце, звідки смоктати. Але не сумуйте, казку про Попелюшку читати можна в оригіналі. Єдине, що перекладач помилився і міхова туфелька, ваєр – це хутро білки або горностая, помилково стала кришталевою, верре із французької скло. Але це ще нічого у порівнянні з варіантом цієї казки від братів Грим, де одна із попелюшчиних сестер ось цією от туфелькою ненароком відрізає собі ногу. Ну, скляна все ж таки. Ось такий от казкар Шарль Перро, із дня народження якого скоро виповниться чотириста років. Ой, краще вже казки наших депутатів слухати, ніж таке. Продовжуємо нашу бесіду. Ось послухайте. Пі-пі, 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 пі, пі-пі, пі. Там от одне пі, оце зайве там от було. Що вам це нагадує? Ну, звісно ж, це вам щось напіпікав азбукою Морзе. Ну, трішки помилився, там одне тире зайве. Семюел Морзе, Альфред Вейл і Джозеф Генрі представили свій винахід публіці одинадцятого січня тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Так, так, саме троє вчених працювали над цим корисним винаходом. Адже не лише азбуку винайшли, а й спеціальний телеграф, який дозволяв би ту азбуку передавати. Пан Джозеф Генрі придумав електричний телеграф. Семюел Морзе виступив автором ідеї, як ось телеграф вдосконалити, аби він передавав двісті п'ятдесят слів на хвилину, і доручив Альфреду Вейлу розробити азбуку, а то її. І придумав оту от азбуку, а заодно й вдосконалив пристрій разом із Джозефом Генрі для того, аби ним все ж таки можна було б ту азбуку передавати, бо, в принципі, не розраховано було.
Але пан Морзе виявився ще тією бякою і до кінця своїх днів заперечував те, що це Альфред Вейл придумав, мовляв, я сам все винайшов. О, який егоїст, а? У подальшому додавалися нові букви та символи, розроблялися нові стандарти для телеграфів, але найголовніше прийняли рішення про стандартизацію. Що довжина тире повинна становити три довжини крапки, пауза між символами, між тирами і крапками теж як крапка за довжиною, пауза між буквами як одне тире, а між словами як сім крапок. А от швидкість передачі може бути якою завгодно. Досвідчені телеграфісти можуть так швидко натискати ось відповідну ручку в тому телеграфі, що ти ледь розбереш, що він там піпікає. А на тому боці може сидіти ще один досвідчений радист, який то все швидесенько розшифрує. Ну, або не такий досвідчений, і він запише то все на диктофон і спитає у чат джі пі ті, що це йому таке надіслали. Принцип шифрування тексту такий, що найчастіші літери зашифровуються одним-двома символами, а ті, які зустрічаються в тексті нечасто, трьома і навіть чотирма. Ну ось одна крапка – це буква Е, дві крапки – це буква І, одне тире – це буква Т, буква Т, два тире – буква М, тире, крапка, буква Н, крапка, тире, буква А. Цікаво, чому, на думку розробників азбуки Морзе, в англійській мові ось саме букви М, І, Н, Е, Т і А найчастіші? Але це не всі цікавинки. Власне, крапка зашифровується як шість крапок, а тире – це тире, чотири крапки і тире. Все логічно, хіба ні? Остання телекомунікаційна компанія, яка загубилася в часі і все ще надсилала повідомлення кодом Морзе, закрилася в дві тисячі тринадцятому році. Тож із того часу морзянка, ну, лишилась, мабуть, що лише у військових якихось. А для простих людей це не більше, ніж хобі, але нестандартне. До речі, чому би й не дізнатись, як зашифровується, наприклад, ваше ім'я? А сьогодні взагалі-то відмічається день, який називається «Вивчи своє ім'я азбукою Морзе». одинадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року народився Рейнгольд Глієр. Хоча навіщо нам той Глієр, коли першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року Марія Миколаївна Баланіна. Так, стоп, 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 стоп. Чому це розповідає про серпень? І хто це така ця Баланіна? Хе-хе. Марія Баланіна – мати Сергія Корольова, а його дата народження дванадцяте січня тисяча дев'ятсот сьомого року. Так от, першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесятого року за підтримки всієї от пані Баланіної відбулось відкриття меморіального будинку музею академіка Сергія Павловича Корольова. Це була частина тієї квартири. А сьомого січня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року пані Баланіна передала музею увесь будинок, в якому на початку минулого століття мешкала родина Корольових.
Ох, і нелегке життя було у Сергія. Коли йому було два роки, батьки переїжджають до Києва, де згодом розійдуться. Пізніше Марія Миколаївна вийде заміж за іншого чоловіка, а самого Сергійка відправляють у Ніжин до прабатьків. І ось саме тут, у Ніжині, сам собі винахідник Сергій Уточкін вирішив продемонструвати всім навкруги, який він молодець, що він такого придумав і винайшов. А захотів він ні багато, ні мало політати на своєму аероплані. Сів він, значить, на порохову діжку і... Та жартую, це ж не середньовічне темне, це ж тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Політав, значить, він, той Уточкін на аероплані, політ, як на диво, пройшов успішно. І Сергійчик Корольовчик загорівся бажанням зробити щось іще грандіозніше. Ну це, мабуть, Корольов був першою дитиною, який на запитання, ким ти хочеш бути, коли виростеш, відповів космонавтом. За підтримки відчима Григорія Баланіна Сергій вступає в Одесі в будпрофшколу і вивчає там інженерні науки, складаючи повнорозмірні моделі безмоторних літаків та планерів, і літаючи то на аероплані, то на гідроплані. Доля заносить Корольова, чи, може, він сам прилетів спочатку в Київський університет, а далі на аеромеханічний факультет Московського вищого технічного училища, де викладав Андрій Туполєв. Коротше кажучи, встановити рекорд дальності чи тривалості польоту на літаку, який спроектував Корольов, стало цілком реально. Аж тут він зустрічається із Костянтином Ціолковським, який марив ракетами на рідкому паливі, штучними супутниками та орбітальними станціями. І ще одна доленосна зустріч із Фрідріхом Цандером. І все. Будуємо тільки ракети, летимо на Марс. За сприяння ТСО «Авіахіму», тобто Товариства сприяння обороні, авіаційному і хімічному будівництву, а таке існувало, наші ентузіасти створюють організацію під назвою «Група вивчення реактивного руху». Розробками хлопців зацікавилися військові. Корольов отримав погони лейтенанта В В С, ну і звання із тими погонами теж. І ще палкіше став підніматись по кар'єрній драбині. Вже через рік він із колегами підготував до випробувань перші крилаті ракети зенітну двісті сімнадцять із пороховим двигуном та далекобійну двісті дванадцять із рідинним. Аж ось біда прийшла, звідки не чекали. Хтось дізнався, що Корольов українець, і через це його у ніч на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року заарештували. За місяць до цього якийсь дослідний зразок ракети вибухнув, ну ось Корольову і пришили необережне поводження з вогнем. Ну, звісно, що чекали лише якогось приводу. Вже після арешту йому сказали, що він троцькіст, але ж насправді пан Сосо Джугашвілі, більш відомий під псевдонімом Йосип Сталін, у тридцять сьомому і трішечки далі він позбувався всіх, та от просто всіх, серйозно.
Подрыв государственной деятельности, всякого рода организационная деятельность, направленная к совершению преступлений в контрреволюционных целях путем использования государственных предприятий. Корольов раз і перекваліфікувався із цінного вченого на ворога народу. Його тримали в одиночній камері і під час допитів зламали щелепу. Це не вигадка, це так навіть у російськомовній Вікіпедії пишуть. Фух, пар такий, що я навіть не бачу суфлера. Секундочку. Але Корольову, можна сказати, ще пощастило. Його не розстріляли, а дали всього-то десять років таборів. На свободу він вийшов в сорок четвертому, достроково, і через два роки опинився у східній Німеччині. Його направили туди досліджувати балістичні ракети нацистів. Саме під час цієї роботи Корольову до голови приходить ідея ракети Р п'ять, першої балістичної ракети, яка здатна нести ядерний заряд. Раніше ядерні бомби скидували із літаків. Ось кому треба бути вдячним за те, що наш північно-східний сусід ледь не щотижня залякує світ Третьої світової, так це от Корольову. М? Тим більше, що на початку п'ятдесятих Корольов винайшов Р сім – ракету, що могла долетіти до Вашингтона із водневою бомбою на борту. Такі ракети, от подібні Р п'ять і Р дванадцять, можна побачити навколо нашого Житомирського музею космонавтики. Але, щоб виграти космічну гонку, номенклатура зажадала від Корольова, аби він запустив у космос перший штучний супутник. Круглий, всього п'ятдесят вісім сантиметрів у діаметрі та вагою менше ста кілограмів, але корольовський та навіть королівський супутник таки полетів четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. І цим самим було відкрито нову еру цивілізації – космічну. Забув згадати, що ім'я того, хто все це винаходив, було засекречене. Ну, хіба не логічно? Але це завадило Корольову отримати Нобелівську премію, на яку його висували двічі. Другий раз, звісно, за запуск Гагаріна. Але Микита Хрущов сказав, що це заслуга всього радянського народу. Безперервна гонка, життя в постійному стресі і фактична заборона його імені – все це далося в знаки. Перший напад у Корольова стався влітку шістдесят другого року. Він потрапив до лікарні із шлунковою кровотечею. Далі невдала, е, невдача під час запуску апарата, який міг би приземлитися на місяць, примісяцитися. От. У Корольова виявили рак. Насильство, заслання, роки в ув'язненні. Сергій Павлович пройшов через усе це з великою мужністю, а вбило його те, що під час хірургічного втручання лікарі не змогли ввести через рот інтубаційну трубку. Чому? Бо щелепу зламали ще в тридцять сьомому, тридцять восьмому.
Корольов помер на шістдесятому році життя чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, але і пам'ять про нього жива, і все те, що він зробив, досі живе теж, так би мовити. І ідеї його втілюються і по сьогоднішній день. Приходьте завтра до Національного музею космонавтики в Житомирі, завтра, в день народження Корольова, день відкритих дверей. Я там був, якщо не помиляюсь, тричі і, знаєте, іще би хотів побувати. Але на вході стоять ТЦКшники, тому не піду. Ну, може, дванадцятого квітня в День авіації і космонавтики, або вісімнадцятого травня в Міжнародний день музеїв, а ще в День Конституції та на День Незалежності музей працює безкоштовно. В усі інші дні вартість квитка становить сто гривень, але за тим квитком можна побувати як у будинку Корольова, так і в експозиції «Космос», яка більш відома як музей космонавтики. Буквально навпроти, там п'ятдесят метрів від дорогу перейти, один музей, другий. Отак от. А завтра, до того ж, день народження Стаса Боклана. А він із Брусилова, це за шістдесят кілометрів від музею Корольова. Станіслав Володимирович, запрошуємо вас завтра в музей. Чи зможете ви назвати ім'я першого президента України? Перший перший президент – це Михайло Грушевський, а другий перший президент – Леонід Макарович Кравчук. Народився десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в селі Великий Житин в сім'ї вояка війська польського. Але оскільки альтернативи не було, Макарич став комунякою і пробув ним аж до кінця ес ер ес ер. Після цього підписав із Борисом Єльциним і Станіславом Шушкевичем так звані Біловезькі угоди, згідно з якими ці троє от стають легітимними президентами новостворених незалежних держав, а ес ер ес ер у кінець. Кравчук створив Державну Думу України для вироблення основних напрямів та принципів діяльності органів виконавчої влади. І через вісім місяців її ліквідував, тож вона так і не стала ефективним органом управління. Макарич підписав Масандрівські угоди, згідно з якими Росіяка отримала Крим як базу для Чорноморського флоту, хоч і платила нам за це. А ще ми подарували москалям всю нашу ядерну зброю. До речі, Кравчук єдиний президент, який погодився на дострокові вибори глави держави. Помер у Мюнхені від довгої хвороби. Ну, ось так коротенько про першого президента, який і президентом, власне, теж був недовго. Але було за президентства Кравчука і таке, за що просто страшно згадувати. З одного боку, ми були мільйонерами. О, ще раз вітання Стасу Боклану. З іншого, коли ти заходиш у магазин і бачиш, що товари повсякденного вжитку, та зрештою просто буханка хлібу, теж коштують десь так тисяч двісті.
У дев'яносто першому році Верховна Рада затвердила перехід із планової економіки на ринкову. Це означало, серед усього іншого, що нам потрібна своя власна валюта. Ну, не будемо ж ми в незалежній Україні користуватись радянськими чи російськими рублями, чи, як їх вже звикли на той час називати, карбованцями. Просто так взяти і увести гривню не було можливості, але тут на допомогу прийшли так звані купони. За рік до того, в листопаді дев'яностого, оці от купони і були введені в У Ер Ес Ер. Вони видавалися разом із зарплатою, і на них було зазначено, на що вони повинні бути витрачені, точніше, на яку суму, там, на один карбованець, на три і так далі. Це був такий папірець стандартного формату, на якому от посередині було написано «картка споживача» і навкруги багато-багато відрізних купончиків. Ти, значить, приходив у магазин е- із продуктами харчування, купував деякий товар, який тоді був у дефіциті, наприклад, там цукор чи навіть мило. А тітка-продавчиня брала, значить, твою картку споживача, відрізала від неї таку кількість купонів, яка відповідала вартості ось цих от товарів, які ти узяв собі. Це так робили, аби одна людина не скупила увесь магазин. Ну, дефіцит усе ж таки. Купони продавчиня забирала собі і гасила, тобто, простіше кажучи, знищувала. Але згодом придумали робити їх багаторазовими, тобто не знищувати, а відправляти у банк, чи де їх там друкували, а далі їх видадуть комусь наново. І ще згодом подумали, подумали і вирішили, що одночасно розраховуватись за товар і карбованцями, і купонами, ну це якось незручно. І десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року прийняли рішення, що в гастрономах можна платити лише купонами, ну а рублі хай будуть для непродовольчих товарів та послуг. І з цієї дати бере початок нова валюта – купони або купонокарбованці. Поступово рубль зникав із гаманців українців, і фактично купони стали єдиною валютою України. Ну ось у мене є е, тодішні купони, ось бачите, три карбованця, от такі от ось сто карбованців. А хто би міг подумати, що через рік буде ось така от тисяча, і це була ледь не мінімальна купюра ось тоді от. А ще ніхто не знав і навіть і не думав, що через рік ось оці от, ні, от там, де трійка, скоріш за все, написано, що ті от три карбованці, ось таким от маленьким номіналом, вони просто під ногами будуть валятися і нічого не коштувати, бо інфляція тоді от була не те, що шаленою. За три роки курс долара виріс в сімсот разів. Ну от уявіть собі, що ввечері товар коштував, скажімо, тисячу карбованців, ой, як я показував, а на ранок цієї купюри вже не вистачає, бо товар коштує тисячу двісті. На що? Моя бабуся якось мені розповідала таку історію. Вона, значить, тоді працювала в В одному з магазинів на Нижній Польовій. Він потім називався Берізка, якщо не помиляюсь. Помиляюсь, Калина. От. І ось вона із своєю донькою, моєю мамою, увечері, коли їм привозили нову партію хлібу із хлібозаводу, вона купувала весь цей хліб по одній ціні. Брала всі ті гарячі буханки собі додому, не знаю як, куди вони вміщались і скільки рюкзаків треба було для того, скільки сумок. Їхали вони, значить, чотири зупинки на тролейбусі, йшли додому і викладали вдома їх на дивані. А який запах стояв у хаті, як вона розповідала мені та все. Аж облизувалася. Наступного ранку вони то все везли на, на дві зупинки більше туди, між іншим. Ось назад у магазин, викладали на вітрини і продавали по новій ціні. Тобто на папері було записано, що хліб проданий увесь вчора, а так то його продавали сьогодні. Ну а різниці, різницю собі в кишеню, звісно. Виживали як могли, аж поки не настав дев'яносто шостий рік, коли купоно-карбованці замінили на гривню у співвідношенні сто тисяч до одного. Бо були купюри в один мільйон карбованців і монети номіналом два мільйони. Подумати тільки, п'ять років тому, тринадцятого січня дві тисячі двадцятого року, вірус сарс ков два прорвався через кордон Китаю. Першим пацієнтом за межами Піднебесної стала якась бабуся із Таїланду. Але, зважаючи на те, що лікаря Лі Веньляня ледь не арештувала китайська влада за те, що він тридцятого грудня дев'ятнадцятого року просто висловив думку, що знайшов новий вірус, ну це дійсно було так. Ось його за це ледь не арештували, то в мене виникають деякі сумніви, що ось та от тітонька – це був справді перший випадок поза Китаєм. Офіційно то може й так, а як насправді? Говорять, що перші хворі поскаржилися на свої симптоми ще аж восьмого грудня. В Італії коронавірус був присутнім в стічних водах ще в листопаді, як виявилося. А якщо згадати форум джі двадцять у Японії у червні дві тисячі дев'ятнадцятого, на якому Путін пив чи то чай, чи то воду із своєї власної чашки, то виникає запитання, а від чого це він оберігався? Чи не від ковіду? М? А я теж із своєю чашкою, давайте ви мені теж дасте кілька секунд, аби я із неї теж попив чи то чай, чи то воду, а може щось таке трішечки гарячіше. М? Ой, ой, м-м-м-м. Ой.
І під завісу випуску. Два місяці тривав аукціон. Скільки можна тягнути? Ну, добре, відразу ж до справи. Ну, ось у нас був благодійний аукціон, і той, хто переказав би мені найбільшу суму, отримав би книжку. І найбільшу суму мені на банківську карточку переказав Дмитро Володимирович Ша. Тож, оця от книга їде до свого нового власника. Оця от книга. Я, в принципі, так думаю, що у нього така книжка вже є. Тому від мене пану Дмитру просто величезне дякуємо, а книжечку я лишу собі. Свої побажання щодо такого кричущого свавілля надсилайте на електронну адресу нашої передачі. Туди ж шліть пропозиції щодо тих історичних подій, про які ви би хотіли почути у наступних передачах нашої програми. А до вісімнадцятого січня у вас іще є час ще раз передивитись нашу передачу, аби трішки скоротати час до виходу наступного випуску. І наостанок традиційно нагадаю, що незнання історії не звільняє від відповідальності. Це Людмила Добровольська каже. А я кажу, незнання історії – це те, чого можна позбутися, переглядаючи «Колесо історії» на телеканалі Ж. Ось тут, да? Щось мені захотілося пригадати народну українську приказку. Жартувала баба з колесом та в спицях застряла. Здавалося би, при чому тут Добровольська? А й годі вже. Якщо ви вімкнете ваш телевізор наступної суботи на тому самому каналі, то ми зустрінемось рівно за тиждень. До побачення.